В період гоненія мы ліпше ся молиме, просиме: Господи, убережи наших людей, бо так переживають, щоб слабі не впали. У многых сім'ях, де бабушка ходить до церкви, її дочка ізрідка ходить на Пасху до церкви, а от внукы «Отче наш» не знають і деколи сміються з бабкы. То означає, што в такых сім'ях Бог може отступити, якщо не буде сімейного, родинного покаянія. І просить Господь через апостола Петра: доста вам было грішити во время, коли сте были язычниками, мужеложниками, скотоложниками, п'яницями, блудниками, нелепо сте служили ідолослуженію. Чому ся удивляють, каже Петро, і нині грішникы, язычникы к тому, што вы ведете себе? О, вы отстали од тых гріхов. А для них дивно, бо грішникы, злодії, обманщикы, они собі не мыслять, абы не крали, абы не брехали, щоб штось не обманули, бо когось не оклеветали, бо когось в тюрму не кинули. Ведь усі багаті люди, як кажуть економісты, не за то стали багаті оліґархы, што много косили, садили, просто приходили та розбоєм забирали заводы і ставали багаті. Світ повний зла. Но Павел каже нині, і апостол Петро продовжає, што прийде Христос, котрому мы будеме давати отчот, як мы туй жили. Бо не лим живым, каже апостол Петро, но й мертвым было благовествуємо. І Йоанн Креститель зійшов после смерти своєї духом у пекло, і Христос духом зійшов, после як умер на кресті, тілом, то й зійшов духом. І, як каже апостол Петро, мертвым было благовествуємо, щоб і они, подвергшись суду по чоловіку плотію, жили вже по Богу духом. Впрочем, всьому быває конець. І так, будьте страннолюбиві, каже Петро. Служіть один друг другу, якым даром можете, служіть, бо дуже цінно держатися вєдно, як добрі домостроїтелі многоразличної благодаті Божої. Хто проповідує, каже слова Божія, щоб дійшли в серця людей. Кстати, у моєму обвиненню в суді написано: він так говорив, щоб дійшло до серця. А як нам говорити? А як мама каже дітям? А як учителька каже учням? А як каже священник? Тільки то так, щоб дійшло до серця, бо кріпилося слово до серця. Для чого? Бо У всьому, што мы робиме, мы хочеме, щоб прославлявся Бог через Ісуса Христа, котрому слава й держава во віки віков. Амінь. І так Бог благословляє нам, видя подвиг Федора Стратилата, видя подвиг християн перших, знає, што періодично, як у жоны, періодично бувають схваткы перед родами, переходять в цьому світі правителі-гонителі. Они довго не правлять. Їх правлення часто буває недовгоє, но вони успівають многоє побити. Ведь вспомним, як коли перші сатаністы-большевикы по всім побили, в перву очередь почали вбивати християн. Выше 300 тисяч духовных ліц, священників, мільйоны ікон, мільйоны книжок ламали, били, палили. Но прийшов час, всі пішли у пекло. А Господь благословив людям, возродилися і храмы, і книжкы, і всьо остальноє. Почому? Бо матеріальне быстро восстанавливається. Но главноє, у часы гоненія по апостолу Петру, да й по опыту святых отцов, не треба падати духом. Навіть якщо вдруг люди злочестиві пробують принимати законы, котрыма потом будуть бити християн і казати: «Ви знаєте, мы нич не зробиме. От спецслужбы будуть бити вас, то так закон їм предписали, вони бідні не винуваті». Не винуваті ні спецслужбы, ні прокуроры, ні судді. Чому? Бо закон такый. А ведь закон злочинный, закон зачастую за пределами основного закона, на котрому держиться це держава і общество. Господи, поможи нам бути мудрыми, не боятися і не сердитися. Но якщо комусь із нам треба потерпіти, так потерпім. Бо такоє терпеніє приносить таку радость духовну в душу чоловіка, што маса святых могли втікнути, могли скрытися. Ні, они ставали впереді і сказали: «Да, я вірю во Христа Ісуса», і принимали смерть. Божа Мати, поможи нам, щоб мы увиділи, які наші были предкы мудрі. Перед ліцом католицькых напіввіруючих панів у часы Австро-Венгрії. Чому кажемо напіввіруючих? Бо то была віра у них така панська, котра поняття не мала про посты, які мали наші предкы. Вони были западні християни, того не мають. То іменно ненавиділи они наших людей, а люди выдержали і при чехах, і при руськых, як кажуть. І нині наша задача выстояти мудро, благословенно, бо лиш так поступаючи, мы настоящі діти, мы настоящі стратилаты, то єсть такі воїны Перфектні воїни, добрі воїни, воїни Христові. Ну, а у вічності, віриме, вєдно з воїном Стратилатом і мы можеме по милости Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.